Вітаю! Сьогодні розглянемо повний розклад сезону біатлону двадцять п'ятого двадцять шостого року. Цей сезон обіцяє бути яскравим з дев'ятьма етапами Кубка світу та Олімпійськими іграми у Італії. Давайте детальніше пройдемо всі ключові етапи цього зимового сезону. Перший етап в Естерсунді, Швеція, двадцять дев'ятого листопада по сьоме грудня. Це класичний старт, де часто визначаються лідери сезону. Тут чудові умови для гонок, і це справжній біатлонний центр Північної Європи. Другий етап у Хохфільцені, Австрія, дванадцяте-чотирнадцяте грудня. Відома своєю мальовничою природою і складною трасою. Це відразу перевіряє майстерність стрільби та лижної підготовки. Третій етап – Ансі, Франція, вісімнадцяте-двадцять перше грудня. Це незвичне місце проведення змагань, так як проходить у самому містечку Ле-Гран-Борнан, що гарантує цікаві виклики для спортсменів. Та, на жаль, це останній сезон для Ансі аж до дві тисячі тридцятого року. Зараз невеличка пауза. Для того, щоб не пропускати актуальні події у світі біатлону, пропоную вам підписатися на телеграм-канал «Біжи стріляй», де ви отримуєте всі актуальні новини, аналітики, результати з біатлону, а ми продовжуємо. Після новорічної паузи четвертий етап у Оберхофі, Німеччина, восьме-одинадцяте січня. Легендарне місце з непередбачуваною погодою і великим натхненням для фанатів. П'ятий етап – Рупольдинг, Німеччина, чотирнадцяте-вісімнадцяте січня. Одна з найулюбленіших арен, де атмосфера завжди на висоті. Шостий етап – Нове Мєсто, Чехія, двадцять друге-двадцять п'яте січня. Традиційна локація, де проходять неймовірні гонки та полюбляються нашим атлетам та вболівальникам. Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шість. Особливий акцент цього сезону – Олімпійські ігри. Гонки будуть проходити у Антерсельві з восьмого по двадцять перше лютого. Це ключові змагання, де спортсмени боротимуться за медалі у всіх класичних дисциплінах біатлону – індивідуальні гонки, спринти, гонки переслідування, естафети та мас-старти. Тут відчутно підіймається напруга, адже це найпрестижніший старт сезону. Хочу також вам порадити канал сестер Меркушиних. Ви знаєте, хто це. Дівчата будуть показувати своє життя у біатлоні. Тренування, змагання, влоги з поїздок та їхній подкаст «Олегівни», де вони жартують, говорять про спорт і не тільки. Раджу переглянути перше відео про допінг-контроль у спортсменів. А ми продовжуємо далі. Сьомий етап Контіолахті, Фінляндія, п'яте-восьме березня. Сніжний і прохолодний.
Восьмий – Отепя, Естонія, дванадцяте-п'ятнадцяте березня. Відома своїм гостинним прийомом та складними трасами. Дев'ятий етап – Осло, Норвегія, дев'ятнадцяте-двадцять друге березня. Завершення сезону на легендарній трасі Холменколен дарує справжній святковий настрій. Отже, новий сезон насичений різноманітними подіями від старту в Естерсунді до кульмінації на Олімпійських іграх та фінішного етапу в Осло. Слідкуйте за оновленнями, підтримуйте улюблених спортсменів і залишайтеся з нами, щоб знати все про біатлон. Підписуйтесь на телеграм-канал і будьте в курсі останніх новин. До зустрічі на трасах!